У Бродівському народному домі організували сольний концерт Володимира Жогла. Докладніше у відеоматеріалі. Бродівський народний дім став місцем зустрічі з відомим українським гумористом Володимиром Жоглом. Його сольний виступ зважився, зібрав повний зал шанувальників його таланту.
У мене був концерт у Франківську, і після концерту до мене підійшла така пані, а це тільки в нас є такі жінки, знаєте, які все ліпше знають. Знаєте, от жінка, яка все ліпше знає. Вони ще й дивляться навіть, вони якось специфічно дивляться, вони дивляться отак. Зразу як на гімно. От. І вона заходить така до мене і каже: Володимир, хочу вам сказати, ви все неправильно робите. А я дивлюся, в неї прямо на лобі написано «не до бана». І вона каже: ви все неправильно робите. Я кажу, а можна поцікавитись, а що конкретно я неправильно роблю? Вона каже, от ви виходите на сцену, кажу, так. Каже, ви виступаєте в білих кросовках. Я кажу, ну. Вона каже, а це неправильно. Я кажу, чого? На що вона видає геніальну фразу? Бо біле повнить. А я важу сто шістдесят чотири кілограми. І я кажу їй, цьоцю, а вам не здається, що конкретно в моєму випадку кросовки вже до сраки не вони впливають на загальний зовнішній вигляд. Але тим не менше жінка хотіла сказати. І мені подобається, що це в нас, в українців, одна дуже фундаментальна риса. Ми маємо свою власну думку, і ми можемо вільно її висловлювати. Можемо за будь-яких обставин.
Володимир Жогло захоплював публіку своїм неповторним стилем гумору. Він черпав натхнення з повсякденного життя, ділився кумедними історіями та спостереженнями. Його жарти були щирими, інтелігентними та легко зрозумілими кожному. А щодо секретів його виступів, дивіться окремо у нашому телепроєкті «Таємниці успіху». Сергій Нікішин, телеканал Броди online.